двадцять першого квітня кожного року відзначається Всесвітній день творчості та інновацій. Свято з'явилось у дві тисячі другому році, а у дві тисячі сімнадцятому році Організація Об'єднаних Націй проголосила його Міжнародним днем, щоб підвищити обізнаність про роль творчості та інновацій у всіх аспектах людського розвитку. Всесвітній день творчості та інновацій має за мету збільшення обізнаності суспільства щодо необхідності творчого підходу до розв'язання проблем та важливості інновацій для всебічного суспільного розвитку, залучення до креативного мислення, генерування творчих ідей і позитиву. Творчість керує нашими ідеями та емоціями, а також нашою здатністю налагоджувати зв'язки, ставити питання та бути зрозумілими. Але культура і творчість – це набагато більше, ніж вираження нашої ідентичності, це засоби до існування, кар'єра та економічні можливості для мільйонів людей по всьому світу, особливо для жінок, молоді та вразливих груп. Креативна економіка може стати рушієм сталого розвитку. У Всесвітній день творчості та інновацій світові пропонується прийняти ідею про те, що інновації мають важливе значення для використання економічного потенціалу націй. Людська творчість та інновації, як на індивідуальному, так і на груповому рівнях, стали справжнім багатством націй у двадцять першому столітті. На культуру і творчість припадає три цілих одна десята відсотка світового валового внутрішнього продукту і шість цілих дві десяті відсотка усіх робочих місць. Експорт культурних товарів і послуг подвоївся у вартості з дві тисячі п'ятого року і досяг триста вісімдесят дев'ять цілих одна десята мільярда доларів США у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Записуйте усі творчі ідеї та втілюйте їх у життя, адже саме творче мислення допомагає створити щось унікальне, нове, цікаве і корисне для нашої планети.